До Роменського районного відділу поліції звернулася шістдесятиоднорічна місцева мешканка з повідомленням про шахрайство. Жінка розповіла, що в одній із соціальних мереж натрапила на оголошення про оформлення грошової допомоги на суму тисячу гривень. Перейшовши за посиланням, заповнила заявку. Незабаром їй зателефонував невідомий, який попросив здійснити кілька простих дій для завершення оформлення.
Не, не питали мене номер картки, ні пін-кода, ніяких е, чисел. Е, Тільки м, нажміть на е, настройки. Через е, мину хвилинку знову натисніть. Е, Все, чекайте, прийде смс, все о- оформили.
Через десять хвилин заявниця виявила, що її телефон заблоковано, тож вона звернулася до майстра. А після розблокування мобільного потерпіла дізналася, що на її кредитному рахунку з'явилося шістсот сорок гривень.
Ну, я думаю, це перекинулось із зарплатної карточки. Я рі- вирішила ці шістсот потратити е, і потім заблокувати карточку. Е, ос- Зосталось на цій карточці п'ятдесят два гривні. Е, Думаю, ну заблокую.
Але вже під час маніпуляцій з блокуванням картки жінка виявила, що з її банківського рахунку зникло майже сто тисяч гривень. Слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за частиною четвертої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство» та проводять всі необхідні заходи щодо встановлення осіб зловмисників.
Громадяни, нагадуємо бути особливо обачними з оголошеннями про надання грошової допомоги, особливо від сумнівних джерел, та рекомендуємо не переходити за підозрілими посиланнями, адже такі пропозиції часто приховують в собі викрадення ваших особистих даних та, як наслідок, ваших грошей. Будьте уважні та не довіряйте незнайомцям. Також завжди перевіряйте інформацію перед тим, як прийняти рішення.